Історія падіння Веймарської республіки, знаєте, це не просто якийсь там розділ із підручника. Зовсім ні. Це насправді гостре, таке пронизливе попередження. Попередження про те, наскільки крихкою може виявитися демократія, і як, виявляється, швидко вона може поступитися місцем справжнісінькій тиранії. Тож давайте розберемо цей, без перебільшення, критично важливий урок із минулого.
Отже, як помирає демократія? Це ж фундаментальне питання, яке, по суті, лежить в основі всього нашого сьогоднішнього аналізу. Саме на прикладі Веймарської республіки ми побачимо, як одна з найпрогресивніших, найсучасніших демократій свого часу просто розпалася зсередини. І тим самим відкрила шлях до однієї з найтемніших, найстрашніших сторінок в історії людства.
Наш шлях пролягатиме через п'ять ключових етапів. Почнемо із заснування республіки в хаосі поразки. Потім пройдемо через короткий оманливий період надії. Далі зануримось у руйнівну економічну кризу, що й дозволила нацистам прийти до влади. І наостанок розглянемо саму суть їхньої ідеології.
Починаємо з першого акту. Щоб зрозуміти, чому все закінчилося саме так, треба побачити, як усе починалося. А Веймарська республіка, вона ж не народилася в мирний спокійний час, вона виникла, ну, буквально на руїнах цілої імперії.
Просто спробуйте уявити цю картину. Військова поразка, імператор тікає з країни, монархія руйнується, а на вулицях вирує революція. От саме з цього киплячого казана хаосу і народилася перша німецька демократія. Це був початок, сповнений викликів буквально з першого ж дня.
І попри такий турбулентний старт, на папері все виглядало неймовірно прогресивно. Справді, нова конституція гарантувала загальне виборче право, включно з жінками, що на той час було рідкістю, закріплювала широкі громадянські свободи. По суті, це була модель сучасної демократії, і це робить її подальшу долю ще більш трагічною.
І ось ми переходимо до другого акту. Після років суцільних потрясінь настає короткий, але дуже яскравий період, який часто називають «золотими двадцятими». На якусь мить дійсно здалося, що республіка нарешті знайшла опору під ногами.
Так, економіка стабілізувалася, культура, особливо в Берліні, переживала просто неймовірний розквіт, а Німеччина повернулася на міжнародну арену як повноцінний гравець. Що цікаво, в цей період відбулося навіть повоєнне зближення з Радянським Союзом, такий собі доказ прагматичної зовнішньої політики. Але вся ця стабільність, як виявилося, трималася на дуже тонкій нитці.
І ось настає третій акт, той самий поворотний момент, який цю нитку обірвав. Світова економічна криза 1929 року вдарила по Німеччині з абсолютно нищівною силою, миттєво знищивши всі оті хрипкі досягнення попередніх років.
Просто вдумаймося в цю цифру: понад 6 мільйонів людей без роботи. Це ж не просто статистика, правда? Це мільйони особистих трагедій, це голод, це відчай і, зрештою, просто лють. І от саме цей гнів, ця лють і створили, ну, ідеальний ґрунт для політичних екстремістів. Тих, хто обіцяв дуже прості відповіді на надзвичайно складні питання.
Цей графік, він демонструє прямий зв'язок просто ідеально. Подивіться, щойно стрімко зростає безробіття, так само стрімко, майже дзеркально летить угору підтримка радикальних партій, і нацистської зокрема. Економічний колапс безпосередньо один в один спричинив політичну катастрофу. І ми переходимо до четвертого акту. На тлі цього загального розпачу нацистська партія, яка раніше була по суті маргінальною групою, раптом перетворилася на потужну політичну силу. Вони просто майстерно використали кризу у своїх інтересах. І ось тут ключовий момент, який дуже важливо зрозуміти. Вони ж не влаштували державний переворот, принаймні не одразу. Ні, вони прийшли до влади цілком демократичним шляхом. Спочатку вони просто використали народний гнів, щоб перемогти на виборах. А вже отримавши владу абсолютно легітимно, вони почали крок за кроком, методично, систематично руйнувати демократичні інститути, але вже зсередини.
14 років – це шокуюче короткий термін від однієї з найвільніших конституцій у світі до абсолютної тоталітарної диктатури. Мабуть, саме ця швидкість падіння і є чи не найголовнішим і найстрашнішим уроком цієї історії.
І нарешті п'ятий акт. Що ж було тим паливом, яке живило цей режим? Яка ідеологія дозволила виправдати абсолютно немислимі злочини? Давайте розберемо її ключові елементи. В самій основі нацизму лежала, звісно, людиноненависницька расистська ідеологія. Вона стверджувала існування якоїсь вигаданої ієрархії рас, на вершині якої нібито стояли арії, а всі інші народи, відповідно, вважалися нижчими. Ця ідея і стала фундаментом для всієї подальшої політики.
А невід'ємною частиною цієї ідеології і, мабуть, її головним політичним інструментом став антисемітизм. Нацисти дуже цинічно призначили євреїв цапами-відбувайлами, звинуватили їх у всіх бідах Німеччини від поразки у війні до економічної кризи. Це був надзвичайно потужний інструмент, щоб мобілізувати маси і відвернути увагу від справжніх проблем.
Якщо підсумувати, то політична та соціальна сутність нацизму полягала у встановленні тотального контролю. Одна партія, один лідер, повне придушення будь-якого інакомислення, агресивна зовнішня політика і просто одержимість ідеєю расової чистоти. Це була система, спрямована на повне абсолютне підкорення особистості державі.
І ми завершуємо не відповіддю, а питанням. Бо історія Веймару – це не просто історія. Це, по суті, модель. Модель того, як економічна криза, як політична поляризація та маніпулювання страхами можуть знищити демократію. І це нагадує, що демократичні цінності та інститути – це не якась даність. Вони потребують постійного й усвідомленого захисту.